Згадуй своїх рідних упродовж життя, залишайся людиною. Це сенс життя.
Наталя Боровик вже давно пише вірші, але видаватися почала лише шість років тому. Себе вважає передусім матір'ю та бабусею. Каже, пише для родини і про родину.
Всі мої книги написані в ракурсі вірші, спогади і розповіді. А своєрідність, особливість моєї творчості полягає в тому, що паралельно із поетичними рядками на ту ж тему у мене йдуть прозові наробки.
Загалом у творчому доробку пані Наталі п'ять книжок. Нова збірка має назву «Горлиця». Тут переважно ліричні твори і спогади про власну сім'ю. Один з віршів поетеса присвятила своєму полеглому сину Євгену. Він воював у зоні АТО, а з початком Великої війни знов пішов добровольцем у військо. Нагороджений Золотим хрестом за мужність. У жовтні загинув на Донецькому напрямку.
Коли почалася війна, він зразу ж, в обід він приїхав додому, а з вечора вже був у воєнкоматі і пішов добровольцем. Спочатку тери-, територіальна, сто десята наша територіальна бригада, а потім запит дав і його забрало ГУР. Розвідка, коректування. І так до останніх днів. Позивний Памір. Назавжди йому залишилося тридцять сім. Вклонюся кожному солдату, який тримає зброю у руках. Він захищає рідну хату, а мати жде і молиться в сльозах. Так рідко спить в нічну годину, нема перепочинку у боях, боронить неньку Україну на ділі, а не просто на словах. За все ми дякуємо Богу, за ласку, милість, святість, навіть гнів. Надай в борні їм допомогу, не повертайте на щитах синів.
На заході зібралось близько шістдесяти людей, серед них курсанти та викладачі ліцею «Захисник». Особливими гостями були бойові побратими Євгена. Захід розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про всіх, хто загинув за Україну. Захід організували члени літературного клубу «Книжковий світ». Під час творчого вечору прозвучало багато віршів та відвертих розмов. Письменниця залюбки спілкувалася із залом, а шанувальники зі свого боку підготували сюрприз – пісню на вірші пані Наталі.
Хочу бути бардом своєї пісні. Вони на мене так подивилися.
Дух непокори та свободи живе віками в українців, тому єднаються народи у боротьбі проти ординців, тому єднаються народи у боротьбі проти ординців.
Книжка «Горлиця» є в м'якій та твердій палітурках, її можна придбати. Також вона є й в обласній науковій бібліотеці. Антоніна Богуславська, Дмитро Шишков, телеканал М Т М.